У Жмеринській громаді перейменовують вулиці. Багато з них будуть носити назви відомих українців. Цікавимося в жмеринчан, чи впізнають вони відомих українських особистостей по фото. Так, давайте з найпростішого. Його прізвище зараз боїться кожен росіянин. Батько українського народу.
Я не знаю, хто це.
А, Бандера.
Степан Бандера. Бандера.
О, Степан Бандера. У нас котик в честь імені його.
Бандера.
Бандера.
Боже, мама мія.
Що зробив для українського народу?
Здобув незалежність.
Ну, він був за УПА, він підтримував це все. Він
визволяв Україну, визвольний рух очолював.
Зараз за це боремося.
Він хрестив Київську Русь. Князь Володимир
Великий.
Володимир Великий хрестив Україну.
Це княгиня. Вона помстилася.
Княгиня Ольга.
Так.
А, Ольга?
Чим вона відома?
Вона була дуже жорстока жінка, правильно, так і правильно робила. Надо так працювати далі. <laughs> Можливо, би щось краще було в світі, якби жінки прийшли до руля. Мабуть, так і буде скоро, я так думаю.
Його казки читають діти, всі покоління. Іван Франко?
Франко. <laughs> Я його по фотки не узнала.
У Жмеринці названа вулиця. Пам'ятаєте, в якому
Івана Франка, десь коло ЖД лікарні?
Да,
є, да, знаю район.
Леся Українка.
Леся Українка.
Леся Українка.
О, Леся Українка, чудово. Леся Українка.
Що ти знаєш про Лесю Українку?
Дівоче прізвище Лариса Петрівна Косач, Квітка. Все.
Згадаєш рядочок з віршу?
Щоб не плакати, я сміялася.
Вона це дуже часто говорила, щоб не плакати, я сміялась. Ну, це всі пам'ятають.
Це не Леся Українка, ні.
Її мама.
Це її мама, як її звали?
Бджілка.
Олена Пчілка.
Олена Пчілка, так. Його адвокатом в суді був Віктор Медведчук.
Ой, ой, ой.
А Василь Стус.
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 Він відсидів дуже довго в в'язниці за українські вірші, за твори українські, так.
Бандера. Українка, письменниць. Франко.
Іван Франко.
Так. Володимир Великий.
Що зробив?
Хрестив Київ. Круто.
Дуже круто. Також князь.
Мудрий.
Так, що мудрий зробив?
Не пам'ятаю.
Бібліотеку.
Бібліотеку.
Так, тому йому дали прізвисько Мудрий. Молодці. Дам підказку, це відомий жмеринчанин.
А це Маслюченко?
Не Маслянко, Маслянко.
Маслюк.
Я не пам'ятаю фамілію, але він робив дуже малі речі. У нас такі малі, що побачити їх тільки можна під мікроскопом.
Він робив мініатюрки маленькі, підкував блоху.
Найвідоміша людина, яка прославила не тільки наше місто, а й прославила всю Україну своїми мікромініатюрами.
А які б назви вулиць запропонували ви?
Я би запропонувала назвати іменами наших героїв.
Наших кіборгів і зараз, які воюють, які загинули за Україну.
Ну, знаю точно, що має бути в честь наших героїв, які захищають нашу зараз Україну. І, на жаль, ті, яких вже з нами немає.
Ну, героям загиблих наших місцевих громадян.
Наших бойцов лучше. А відомі українці і так вже на наших деньгах. Що ще надо? Ну, ті, хто там воює, то там що, у нас мало героїв? О, ну, кажу, герої, все, независимо з якої города, з якої області, з якого регіону. І все.
Людей, які заслужили це, хлопців, які там полегли.
Богданом Ступка. Мені дуже подобається, наприклад.
Кузьми. Це така найвідоміша така особистість, яку знають зараз і сьогоднішня молодь, і дітки знають, слухають його пісні, які цитував навіть українських відомих письменників.
Хай би називали тих наших співаків і артистів, які воюють, наприклад. Було б для нас, ну якби, якась асоціація з кимось би зразу було б, бо наші улюблені пісні українські і з нашими захисниками.
Ну, звичайно, героїв наших.
Назвати вулиці наших героїв жмеринчан. Це в першу чергу. Я би так хотіла, які зараз захищають нашу рідну країну. Я би так хотіла.
Ну, напевно, присвячені нашим героям. Це зараз саме актуальніше, мабуть.
Наверно, наших героїв, які вже на сьогоднішній день полягли за перемогу нашу.
Ну, є, звичайно, багато героїв, яких би потрібно було відзначити. Ну, думаю, що це все попереду в нас. І все буде добре в нас.
Ну, чекаю вже на усмотрення міської ради.
Чи має бути в Жмеринці вулиця Степана Бандери?
Степан Бандера, ну це скільки років вже пройшло, ми вже його тої історії, ми вже її не знаємо, а наші діти ще її менше будуть знати. Я рахую, що має бути от такі вулиці, такі абрикосові, там от такі во, щось, якісь виноградні, цвіточні, от такі во.
А чи повинна бути у Жмеринці вулиця Степана Бандери?
Повинна.
Чому? Чому?
Бо це історія.
Історія. Ми від неї нікуди не дінемося.
Повинна. Ну, тому що це наша історія. Повинна бути. І так само і Тараса Шевченка повинна бути.
Ну, я старого покоління, то я не дуже.
Должна бути.
А чому?
Ну, тому що він, как бы, <laughs> ну, можна сказати, національний герой.
Думаю, так.
Чому?
Да. Тому що теж видатна людина, яка в свій час теж робила багато чого для України.
Раз ми на сьогоднішній день вже всі бендери, <laughs> то може й треба було.
Що він був таким патріотом України і його рух продовжують і зараз. Тому ми маємо знати його, знати його діяльність, вивчати обов'язково.
Так.
Щоб не просто знати назви вулиць, а ще знати, чому їх називають.
Він був герой, і історія про це знає, це все про це все написано, так що я вважаю, що мова повинна бути.
В Жмеринці демонтували пам'ятники Горькому і Пушкіну в міському парку. Кого б хотіли бачити на їхньому місці?
Ну, Івана Франка, Шевченка, звичайно, ну, навіть Лесю Українку, от таких наших вже таких, того самого Павличка, оцей, що недавно помер. От я вже би таких би хотіла бачити.
Ну, Франка. Он и Шевченко, это наши основные писатели. Наши скрепы, как в России говорят. Горько то вообще это капец. Вот. Ну, Пушкина, как бы сказать, здесь там на окраине можно поставить. Все-таки <laughs> как бы не вредил. А Горького не-не-не, это...
Це класика, що вони до цього. До современної Росії нічого не мають.
Можна пам'ятник поставити Ліні Костенко, можна Шевченку.
Хай ставлять нашого Шевченка, Франка. Ну, у нас теж гарних є багато. Іван Нечуй-Левицький. Багато є наших хороших письменників, якими можна замінити. Мені здається, це не проблема.
Я підтримую вашу пропозицію Маслюка, нашого відомого мікромініатюриста.
Ну, на їхньому місці можна бачити і Грушевського, і інших наших діячів, які багато чого зробили для нашої рідної України.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки!